8 листопада. Ми, наше суспільство, наша країна дуже очікує на позитивне рішення. Але це тільки початок шляху, надзвичайно складного і надзвичайно важливого, тому що наша боротьба за євроатлантичну Україну продовжується. Тому ми не маємо забувати і змушувати владу виконувати всі ті умови, про які ми провели переговори. І дуже важливо не тільки назва, дуже важливий зміст і дуже важливе виконання. Тому що від виконання залежать так само результати і наша довіра з нашими європейськими партнерами. Друзі, на нас все ще чекає виправлення ситуації в сфері верховенства права, антикорупційної політики, свободи слова і парламентаризму. Парламент – це демократія, тому не забуваємо про ті основоположні європейські цінності, які ми маємо повернути і ще більше посилити.